Вітаю всіх! В новинах така новина, цікава новина вилізла, що я в шоці. Країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія проти завершення війни в Україні, тому що тоді зростає ризик конф... воєнного конфлікту з ними. Чи дійсно так? Чи дійсно країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія проти завершення війни в Україні? Чи дійсно вони проти завершення війни в Україні? Так. Ну, стоп, двійка пентаклів. З однієї сторони це так, з іншої ні. Неоднозначна відповідь. Знову ж таки, наші новини накручують. Неоднозначна відповідь. Вони не можуть бути так все по колу. Повторення ситуації вони бояться, повторення ситуації, як в Україні. Ось чого вони бояться. Дуже-дуже бояться. Думки про це в них. Вони бояться. В них постійно думають, щоб не було цього кошмару в них. Ось ворог хоче. Угу. Створює їм проблеми, нагнітає їм. Тепер беру другу колоду. По цю колоду не визначено, тобто п'ятдесят на п'ятдесят, скажімо так. У них немає однозначної відповіді. І це нормально. В трактуванні Таро є такі відповіді. Хто хоче розвиватись, думати, читайте, як воно відбувається. Тепер, чи дійсно крани, країни Балтії, чи дійсно країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія не хочуть завершення війни в Україні через загрозу військову не, не їм. Господи, заговорюсь, важко казати. Кошмар. Давайте подивимось, чи дійсно країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія проти завершення війни в Україні через військову загрозу їм. Тут більше так. Тут більше так. Якщо казати про момент саме на полі бою, вони проти війни, що вбивали українців. Тут не визначено, чому вони, з однієї сторони, вони проти руйнування всього цього, з іншої, юридичні факти, вони бояться війни. Карта війни на дні колоди. Вони бояться війни, тому що полізуть до них. Ось, щоб тиснути на них, не, не, тиск на них цей не пішов військовий. Вони дуже бояться. Вони готуються навіть. Ось, ворог знову випадає і кордони. Так, то що, тому що межують з ворогом, там Білорусь, вони з усім цим межують і бояться. Це дійсно правда. Це дійсно правда, через кордони з ворогом вони бояться, що він на них полізе. Вірогідність така є, вірогідність є, я робила розклади про це. Але вони бояться не з точки зору, щоб нас знищили, а з точки зору їхньої безпеки. Від них немає негативу з точки зору вбивайте, помирайте, ні, цього немає.